Питання стихійних сміттєзвалищ в нашому місті залишається відкритим. Як ми вже повідомляли, нещодавно до нашої редакції звертались мешканці будинку номер 32, що розташований по вулиці Гетьманська, зі скаргою на прилеглу територію приватного сектору біля їхнього будинку, де утворилося масове сміттєзвалище.
Мы просим вашего вмешательства, помощи нам очистить наш двор и прилегающую 50, Советская 54. Там никто не проживает, там вообще свалка.
Наша знімальна група, як ми і обіцяли, навідалась до директора Коменерго Новомосковськ, який нам пояснив, чому не прибирають сміття по вулиці Гетьманська, 54.
Проблема тут в том, что это одноэтажные дома, рядом магазин, возможно, это потому что эта территория не наша, там дворника у нас нет. Вот это то, что называется стихийная свалка, которая сносит все, кому что не лень. Я знаю, что те дома ни с кем не заключили договор на вывоз мусора, потому что спрашивал в комбинате коммунальных предприятий.
За словами Володимира Тарасюка, найчастіше стихійні сміттєзвалища утворюються поблизу будинків приватного сектору, де зазвичай приналежну територію мають прибирати самі господарі цих будинків. Щодо багатоповерхівок, мешканці мають змогу заключати договори з комунальними підприємствами, сплачувати кошти за послуги, щоб прибудинкову територію прибирали та вчасно вивозили побутові відходи.
Был объезд по городу первого зама и комбинат коммунальный один, второй ездили. Ну, прилично насчитали этих стихийных свалок, что их надо возить, а за них никто не платит. Просто понятно, что будет, наверное, финансироваться с бюджета.
Володимир Йосипович порадив мешканцям заключати з комунальниками договори про вивезення сміття та зазначив, що це ефективніший спосіб позбутися сміття, ніж просто влаштовувати стихійні звалища у дворах, лісах, посадках та цим самим забруднювати навколишнє середовище.